Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Білому домі наполягають, що для зустрічі між президентами Сполучених Штатів і Росії Дональдом Трампом і Володимиром Путіним російський президент має спочатку зустрітися із українським президентом Володимиром Зеленським. Саме про це представник Білого дому сказав журналістам з видання New York Post на прохання прокоментувати можливий саміт російського і американського президентів, щодо якого останніми годинами було чимало коментарів з Кремля. Досить важливим є той момент, що спеціальний представник Дональда Трампа Стів Віткофф, який напередодні провів багатогодинні перемовини із Путіним, якраз і намагався обговорити із російським президентом можливість проведення трьохстороннього саміту очільників Сполучених Штатів України і Росії, під час якого і можна було прийти до домовленості щодо припинення чи хоча б призупинення російсько-української війни. Однак Путін у властивій йому манері інтерпретував пропозицію Трампа як можливість провести двосторонню зустріч між президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації. Саме про двосторонню зустріч говорить його помічник Юрій Ушаков, який підкреслює, що зустріч може відбутися вже найближчими днями і навіть її місце визначене. Саме про можливість двосторонньої зустрічі говорять і російські медіа, які навіть називають дату цієї зустрічі п'ятнадцяте серпня. Однак, як бачимо, Білий дом, в якому переконалися, що Путін зацікавлений у спілкуванні із Дональдом Трампом, тепер намагається тиснути на російського президента і примусити його до саміту з президентом України. Очевидно, що для Путіна зустріч із Зеленським не є частиною політичних планів. Якщо Путін зустрінеться із Дональдом Трампом, він таким чином підтвердить свій статус очільника супердержави із ядерним потенціалом, який на рівних розмовляє з президентом Америки щодо питань війни і миру. Зустріч із Зеленським перетворює Путіна на одного з керівників колишніх радянських республік, який домовляється із колегою про припинення конфлікту. А Трамп таким чином виглядає посередником у вирішенні питання протистояння Москви і Києва. Ну, таку зустріч Путіна і Зеленського, яка може потім перейти у трьохсторонній саміт Росія, Україна, Сполучені Штати, або у білатеральній зустрічі Трампа із Путіним і Зеленським із подальшим виходом на якусь мирну угоду чи про угоду про припинення вогню, можна порівняти, скажімо, із білатеральними зустрічами президента Сполучених Штатів із президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим та прем'єр-міністром Вірменії Ніколом Пашиняном. Тут Трамп також виглядає людиною, яка намагається знайти можливість підписання мирної угоди між Баку і Єреваном і принести мир у регіон, очільники якого багато років ворогували між собою і не могли прийти до якогось реального порозуміння. Але Путін, очевидно, не ототожнює себе із Ільхамом Алієвим, Ніколом Пашиняном чи із Володимиром Зеленським. Путін ототожнює себе із Дональдом Трампом. Таким чином, враховуючи амбіції російського очільника, ми знову заходимо у той самий глухий кут, в якому ситуація була ще до того, як Стів Віткофф вчергове побував у російській столиці і зустрівся із російським президентом. І виникає питання, а як взагалі тепер буде розвиватися ситуація? Наскільки реально досягти навіть умовної домовленості, яка б зсунула з мертвої точки вирішення питання про призупинення російсько-української війни? Про її припинення я взагалі не говорю, тому що мені здається, що ця тема далека від реалістичності. Ну і тут багато що буде залежати саме від тиску Трампа на Путіна. Але не тиску, який пов'язаний із підготовкою саміту російського і американського президентів, а від тиску, який буде пов'язаний із проблемами в економічному потенціалі Російської Федерації. Адже ми з вами давно знаємо, що Росія погодиться припинити чи хоча б призупинити російсько-українську війну тільки якщо у президента Російської Федерації не буде вистачати достатньо грошей і заліза для продовження своєї агресії проти України. Наскільки спрацюють так звані вторинні санкції, про які Дональд Трамп має оголосити найближчими днями, і чи оголосить він про ці вторинні санкції взагалі, це, звісно, питання найближчих місяців, а може і років, але не днів і тижнів. Наскільки зараз Путін може бути готовий до часткових поступок Трампу, тому що хотів би зберегти контакти з американським президентом і не хотів би доводити взаємини з ним до точки кипіння, непередбачуваність Трампа може обіцяти Путіну чимало неприємних сюрпризів, це тоді питання не місяців і років, а якраз днів і тижнів. І таким чином ми з вами, можливо, вже Найближчими днями будемо спостерігати кульмінацію путінського блефу і спроб Трампа примусити Путіна вийти на ту парадигму, яка була прийнятною для американського президента з моменту його обрання на вищу посаду у власній державі, а саме припинення вогню на російсько-українському фронті з метою проведення мирних перемовин між Москвою і Києвом. Те, чому Путін намагається запобігти зі своєї першої телефонної розмови з американським президентом. І невідомо, наскільки йому реально вдасться уникнути такого розвитку подій без серйозної сварки із Дональдом Трампом. Дональд Трамп вже сьогодні буде виступати із спеціальною заявою, присвяченою, очевидно, його намірам щодо російсько-української війни, зустрічі з Путіним і розвитку питання навколо саміту Путіна і Зеленського. Якщо вчора американський президент присвятив свою заяву інвестиціям компанії Apple і тільки побіжно говорив про ситуацію із російсько-українською війною і візитом Стіва Віткоффа до російської столиці, та й говорив так, щоб не було жодної реальної конкретики, щоб журналісти не могли причепитися до жодної інформації, яку повідомляв їм американський лідер, то сьогодні Трампу доведеться конкретизувати своє уявлення про те, як буде розвиватися ситуація надалі. Очевидно, що американський президент зацікавлений в тому, щоб ця війна була зупинена, і він неодноразово говорив це з моменту початку своєї передвиборчої кампанії, навіть не з моменту обрання президентом Сполучених Штатів. Очевидно, що російський президент зацікавлений в тому, щоб ця війна продовжувалася, і він ніколи не приховував цих своїх намірів і завжди відверто говорив про своє бажання продовжувати війну аж до знищення нашої з вами державності. Вся ця знаменита фраза, що цілей так званої С В О Росія досягне у будь-якому випадку, стала вже хрестоматійною і від Путіна, і від інших російських чиновників. Як тут знайти баланс, який дозволив би сподіватися на призупинення російсько-української війни? Питання насамперед до Трампа, а вже потім до Путіна. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!